Привіт-привіт, мої малята! Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і білявих, карооких і чорнявих, і високих, і низеньких. Рада всіх вітати і найкраще побажати. Маляточка, погляньте, хто до нас у гості прийшов? Книжечки. Так, наші вірні друзі, книжечки. Діточки, візьміть свою улюблену книгу в руки, розгляньте її. Не кущ, а листочки має. Не сорочка, а зшита. Не людина, а навчає. Діточки, ми ще зовсім маленькі і не вміємо читати. Тому наші книжечки прикрашені такими чудовими малюнками. Малюночок на обкладинці книжки нам підказує, яка саме казочка заховалась у книжечці. Ось погляньте, кого ви бачите на ось цій книжечці? Так, лисичку і колобочка. Тому ви, напевно, вгадали, у цій книжечці заховалась казочка Колобок, мої ви хороші. А тепер уважно розгляньте нашу обкладинку і опишіть мені головного героя Колобочка, який він? Кругленький, так, рум'яний, жовтенький, так, веселий. Сидить на пеньочку, співає пісеньку лисиці. Молодці. А опишіть мені лисичку. Руденька, хитренька, так. Має пухнастий хвостик. Так, і хитро посміхається, і хоче з'їсти колобочка. Малеча, підкажіть мені, а чим закінчилася казочка про колобочка? Так, лисичка з'їла колобка. А як ви гадаєте, чому так сталося? Який колобочок у казці? Неслухняний, хвальковитий, від баби і від діда утік. Так, молодці дітки, ось ця казочка нас вчить, яким не потрібно бути. А може ви мені підкажете, яким нам треба потрібно бути?
Слухняними, розумними діточками. Так, мої хороші. Знаєте, що я вам ще скажу? Такі чудові малюночки є не лише на обгортці книжки, але й на сторіночках. Погляньте, які герої казки зображені ось на сторіночці. Жабка, так, мишка. В рукавиці сидять. Тому скажіть мені хором, яка казочка? Рукавичка, молодці! Саме тут, дітки, заховалася казочка рукавичка. Підкажіть мені, будь ласка, діточки, хто перший знайшов рукавичку в казочці? Мишка, так. А останнім хто знайшов рукавичку? Останнім знайшов рукавичку ведмедик. Молодці, мої хороші. А ось погляньте на ведмедика і на мишку, порівняйте їх, які вони за розміром. Мишка маленька, а ведмедик великий. Молодці, мої хороші. А мишка ще, дітки, маленька і несмілива, так? А ведмедик великий і нахабний, і дуже добрий. Дітки, це чудово, що наші книжечки прикрашені такими гарними малюнками. Ми ще не знаємо казочки, книжечки не знаємо, але подивились на малюнок і відразу можемо сказати, про яку казочку нам розповість книжечка. У книжечці ще є текст. Ви ще зовсім маленькі і не вмієте читати, але пройде трішки часу, ви навчитеся і вам буде під силу ще й такий текст прочитати. Знаєте, діточки, існують певні правила поводження з книжечкою. З нею треба поводитися дбайливо, обережно. Книгу до рук потрібно брати лише чистими вимитими руками. Гортати сторінки потрібно обережно, не поспішаючи, щоб вони не загиналися, не псувалися. І ні в якому разі, діточки, не можна малювати в книзі. Для цього у нас є розмальовка. Адже набагато приємніше взяти до рук чистеньку, гарненьку книжечку і гортати чудові сторінки.
І ще правило, діточко. Після того, як ви попрацювали з книгами, їх потрібно охайно скласти і віднести на своє місце, щоб вони відпочивали. Це може бути книжкова шафа, діточки, або книжкова поличка. Після закінчення нашого заняття я так і зроблю. Віднесу книжечки, щоб вони відпочивали. А зараз, дітки, наші пальчики також просять відпочинку і пропонують нам погратися трішки. Показали мені свої ручки. Уважно слухаємо і повторюємо за мною. Книжечку я гарно маю, сторінки часто охайно гортаю. Я дружу із книжкою такою. На сторінках із казочки герої: зайчик, лиска, вовчик і бичок, дід, бабуся, мишка, їжачок, півник голосистий працьовитий і ведмедик зовсім не сердитий. Молодці, малятка, бережіть свої книжечки, гарно з ними поводьтеся, нехай вони у вас будуть охайними, щоб їх було приємно брати до рук. Залишайтеся здоровими, слухняними, чемними дітками. Я вас усіх обіймаю. До побачення, діточки!